Найпопулярніші фільми по-львівськи. Ще 4 роки тому в українському кінематографі з'явилося нове явище – шведінг. Так називають процес, коли режисери пробують перезняти улюблені стрічки, які раніше бачили тільки на екрані. Цими ж вихідними такий проект вперше реалізували у Львові. Все, що треба для шведінгу, запевняють організатори: фотоапарат чи любительська відеокамера. І, звичайно ж, фантазія. За правилами конкурсу, кожна команда повинна відзняти не довше, ніж на 5 хвилин найцікавішу сцену із популярної кінострічки. Та при цьому жодних спецефектів, а з оригінального саундтреку можна використати максимум 30 секунд. Саме зараз глядачі голосують за найкращий львівський римейк. Про голлівудські зйомки у Львові розповість Oles Gardzhuk.
Шведінг прийшов з основ від фільму Мішеля Гондрі «Be Kind Rewind», перемотка. Тому ми, в принципі, цю ідею якби самі знайшли в інтернеті і почали проводити. Це, мабуть, <clears throat> і є найкращий прояв творчості, як ви вийдете із ситуації і які засоби ви знайдете, щоб передати те, що є у фільмі, але у вас немає нічого під рукою.
Події фільму Мішеля Гондрі відбуваються у магазині прокату відеокасет. Тут працює Майк, який повинен не впускати до салону Джері. Та як зазвичай діється в кіно, все стається з точністю до навпаки. Джері після спроби підірвати електростанцію стає наелектризованим, приходить до магазину і розмагнічує усі відеоплівки. Герої стрічки не придумали нічого кращого, ніж власними силами перезняти усі ці фільми. Так народився шведінг.
Перший львівський шведінг – це не серйозне кіно, це просто, щоб люди реально вчилися працювати в команді і отримали задоволення.
За задумом організаторів, згодом у Львові будуть шведити улюблені фільми і без змагань, як це діється сьогодні.
Ми не даємо права, що треба йти за сценарієм. Вони можуть інтерпретувати його, вибирати сцени, додумувати, можливо, якщо їм хочеться, чи змішувати.
А щоб уникнути використання заздалегідь приготованих кадрів, учасникам оголосили три несподівані правила.
Первое правило – это того, что
Перше правило: хоча б у одній сцені фільму має бути не менше 10 людей. Друге правило: під час цього ремейку має бути розбита тарілка. При цьому, чи людина її розіб'є, чи вона розіб'ється якимось іншим чином, неважливо. І третє правило: має прозвучати фраза «В мене є секрет».
І ось весь Львів став суцільним знімальним майданчиком. Тут знову знімають трьох мушкетерів. Коней немає, замість синіх вишитих накидок блакитні дощовики, білі хрести зі скотчу, шоломи від велосипедів ще й з паперовим пірячком, а шпаги – звичайнісінькі пластмасові палиці.
Вирішили робити «Мушкетерів», бо, по-перше, фільм більшість людей бачило, напевно, кому більше 20 років. По-друге, фільм досить таки, якось мінімально прив'язаний до Львова.
Хлопці кажуть, шведінг – це суцільна економ-пропозиція. А щоб додати колориту, вирішили адаптувати стрічку на галицький манер.
Пане, ви робите мені честь битися зі мною, незважаючи на трафунок.
Ту рану, яка обтяжує вас.
Пане, я дуже люблю людей вашого гонору. Я думаю, мені б було приємно потім побалакати з вами, якщо, звичайно, я не забув вас.
А я забыл предупредить вас, со мной будут два ассистента. Если вы спешите, сударь.
Це чистий фан на такому абсолютно навіть не любительському, а трешовому рівні. І це весело.
А ось львівська версія одного з мікрорайонів Нью-Йорку «Маленька Італія». Там знімали Леона Кіллера. Необхідні атрибути – вазон, банка з доларами та пістолет – все на місці. Головна героїня, 25-річна Матильда, бідкається: вдвічі молодшу дівчинку зіграти непросто.
Досить тяжко перенести емоції маленької дівчинки, та ще й за такий маленький період часу, оскільки ми знімаємо п'ятихвилинний фільм вже протягом там буквально 3 годин. Ну, це якби недостатньо, оскільки потрібно викласти за першим разом, максимально постаратися вже зняти повністю кадр.
Мусиш і ти сама, сам я виберу.
Я не хочу тебе втрачати.
Ти мене не втратиш, в першій годині зустрічаємося в плейбарі.
Я
Я люблю тебе, Матільда.
Я ти втекнув.
Не обійшлося на знімальному майданчику без крові. У кетчупі були не лише всі актори, а й наша знімальна група. Врешті Леон виглядає, мов ранений.
Дуже ж смердить той кетчуп, бо хлопці мені, друзі, зробили кетчуп з чесником. По дружбі вони мене люблять дуже просто. І от вони мені такий подарунок зробили.
Будь-які спецефекти у шведінгу заборонені, то щоб забезпечити у кадрі дим, режисерка спробувала палити лінійку. Та нічого з того не вийшло.
Де він? Ви пішли.
Де він?
Нас ранений? Ми знайшли раненого.
Отлично, це то, що треба було. Тепер ти нагинаєш руку, руку треба пускати. Так. Тепер ти береш його туди.
Я Стенфілд?
Ти Стенфілд, ти говориш до ваших послуг, ти говориш, це тобі від Матільди даєш в руці гранату.
Від Матільди.
Розв'язка фільму «Вибух». Поранений Леон підірвав себе і бандита Стенфілда, який хотів вбити його кохану, маленьку Матильду.
Ми не можемо нічого взірвати. Ми навіть в під'їзді петарди не хотіли взірвати, щоб сусідів не рухати. От, тобто ми нічого не можемо використовувати, тільки звуки. Тобто, я думаю, просто дам затемнення і звук вибуху.
Тепер переносимося у квартиру львівського Лос-Анджелесу з містером Лебовські. Тут справді творча атмосфера, навколо безлад, який слугує декораціями до фільму. Головний герой – фрік на прізвисько Чувак, якого серйозні бандити сприймають за мільйонера і вимагають грошей за буцімто викрадену його дружину.
Ну, я не знаю, просто цей фільм не дивився. <laughs> В общем, мені запропонували просто вчора ввечері дізнався, що я буду грати роль у цьому фільмі. В общем.
Заткни пельку, Боні.
І По-українськи було?
Яна у цьому ремейку грає дивакуватого хлопця, гравця команди з боулінгу. У фільмі хлопець носив на голові сіточку, дівчина ж начепила шалик, ще й чорну бороду намалювала, аби стати справжнім латиносом.
Класно ганяє шари.
Повертається. І отак.
Тим часом на оглядовому майданчику під високим замком оселився Шерлок Холмс.
Ви не розумієте, куди ви пхаєте свого носа. Тільки я можу врятувати цю країну від хаосу, від свавілля тих зажерлих депутатів. Er handelt für umselben. Die Hauptaufgaben ist mehr zu schaffen. Obwohl die Effizienz niedriger ist. Das Ziel ist dasselbe. Хватить? 40 секунд було, народ, тобто весь монолог.
Під час цієї сцени, аби втриматися від реготу і не розсмішити інших акторів, Холмс стояв із закритими очима. Завдання для львівського Шерлока – не дозволити Блекмеру отруїти Верховну Раду дивочаєм. А наостанок у Львові народився справжнісінький чужий. Oles Gardzhuk, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.